Ukraine Open – флорбольний турнір, який щороку збирає у Львові десятки команд з усієї України. Національні чемпіонати у всіх лігах вже відіграли. Тому тут клуби завершують сезон.
Турнір – це щось неймовірне. Вже це 13-й Ukraine Open. Більшість з них ми приймали участь, особисто я. Таке гарне завершення сезону і чудовий початок літа. Тому нам цей турнір всім і нашій команді дуже подобається.
Дуже круто, особливо було проти Янтаря. Зараз будемо грати проти Скіфу. Це дуже круто і ще будемо грати за третє місце.
31 команда, 4 дні і 5 вікових категорій. Найбільша конкуренція була серед дорослих. Тут змагались одна команда з Латвії і 10 українських клубів.
Атмосфера вболівальників, того, що люди сидять на трибунах, навіть просто вболівають за команду суперника, дуже класно.
Ми хочемо перш за все показати реально крутий флорбол, показати, що ми можемо, на що ми спроможні. Ну, ми очікували <laughs> зайняти перше місце, але коли в тебе щось не виходить, ну, з цим вже нічого не зробиш.
Молодші флорболісти більш позитивно налаштовані на матчі.
І що ви думаєте, що ви програєте? Вірте в себе і не здавайтеся.
Скористались порадою Вадима його старші одноклубники. У головному фіналі змагань «Шторм» зустрівся із «Лембергом». У основний час команди зіграли 2-2, тому переможця визначали за серією булітів. У ній виграли тернополяни. Львівський «Лемберг» став срібним призером.
Я не тільки грав, я ще був тренером. Є гарні приємні спогади з перемогою моїх вихованців в молодшій категорії. І хочу подякувати своїй команді. Ми дуже гарно виступали, показували гарну гру.
Ukraine Open став нагодою підбити підсумки сезону і визначити найкращих флорболістів року. Нападник «Шторму» Олег Рубай став найкращим гравцем Ліги 1.
Турнір мені дуже сподобався, всі команди були на висоті, боролися до останньої секунди цього матчу, як в нас був. Буліти то лотерея, виграє сильніший. Я отримав цю нагороду завдяки своїй команді, без неї цього би не було.
Для цьогорічного переможця національної першості Ліги 1 львівського «Лемберга» Ukraine Open став підготовкою до Єврочеленджу – міжнародного турніру для команд-чемпіонок національних першостей. Там львів'яни позмагаються у серпні в Франції. Алла Васьковська, програма «Очі».